Глютен – це не один білок. Він складається з двох частин – гліадіну і глютеніну. І саме гліадін може викликати проблеми. Уявіть, клітини нашого кишківника стоять як цеглинки в стіні, і між ними замки, які щільно закривають проміжки. Коли гліадін потрапляє в кишківник, він запускає вироблення білка зонуліну, а зонулін діє як ключ, що відкриває ці замки між клітинами. Клітини трохи відходять одна від одної, і між ними з'являються щілини. Через ці щілини у кров можуть потрапляти частинки їжі, токсини, навіть мікробні фрагменти. Імунна система бачить це як загрозу і починає реагувати запаленням. Ось так формується те, що називають синдромом дірявого кишківника та підвищенням проникності слизової. У когось цей процес майже непомітний, а у людей із целіакією, таких 1%, або підвищеною чутливістю до глютену виникає запалення. Тому прислухайтеся до реакції свого тіла. Якщо хочете, щоб я розповів, як відновити кишковий бар'єр та зменшувати проникність природними методами, пишіть.